Підлила пепіно і підлила інжирчики. Гляньте, які інжири висять. Бачите, і тут внизу. І там з тої сторони. Ану, ну. Ох, там здоровий. От. Пепіно полила всі чотири. Цього інжира теж, і там тих два теж. І вже таку поглядаю. Слухайте. <laughs> Ой-ой-ой, які гарнюсічки. Завтра зріжу. Сьогодні я зрізала таку. Завтра зріжу цвітну. От. Огірочки завтра вранці полю. Трошки за день теж підросли. Вон бурячки, які вже підросли. Капуста. Трошки листя пообривала, бачите, на землю покидала. От така краса. Така краса. Бачите, скільки води використала. Зараз буду набирати. Буду набирати. Ну, оце мені то вже. Гляньте, яка краса. Ну, хожу і любуюся. Любуюся, милуюся. Он цей інжирчик теж тут на ньому є. Бачите, скільки? А ну ну. Мені сюди треба якось попасти. Бачите? Он тут теж вже починають робитися. Вони ще будуть доростати. Ще будуть. Я сьогодні заказала, дивіться, стоїть не посаджені, два брунсвіка. Два брунсвіка. Це подарунок. Е, дав, посадила там. А сьогодні я заказала. <laughs> Ой-ой-ой, держіть мене. Я сьогодні два далмацькі. Почитайте про нього. Е, хризантеми теж полила тільки що. Трошечки тако поверху, де не було, де підсох, кавунчик полила, хризантемки полила, на землі полила і отут. Ну, тут таке, знаєте, по кругу. Завтра буду різати цю цибулю. Все, більше її держати не можна. І в сушилочку. Я така, бачите. От, дай такі діла. Отакі діла, добренько. Іду ну я в хату щось робить вечерять. А робить вечерять я буду теж сьогодні з капустою. Вон тут тільки що вирвала.